Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати, і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Звернемо увагу на сьогоднішнє перше читання з книги Откровення святого Йоанна. Після цього я поглянув, і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не міг, з кожного народу, покоління, народності і мови. Коли Йоанн писав Откровення, церква ще не була такою великою, такою численною. В ній ще не було багато народів. Ну, кілька представників кількох народів так були, які там жили на території тодішньої Римської імперії. Але сказати, що ті слова, які ми почули, це дійсно пророчество. Пророчество, яке відбувалося і зараз ще відбувається, відбувалося протягом, можна сказати, всієї історії церкви, коли все більше і більше народів, племен, язиків приєднувалися, приймали віру в Ісуса. А тоді, коли він це писав, це навіть про це ще ніхто і не мріяв. Церква була ще невеличкою сама по собі, а ще і тривали переслідування, найжорстокіші переслідування.
Вже всі інші апостоли до того часу вже загинули. Іоанн це писав на острові Патмос, і там він теж був зісланий на той острів, і там мав померти також від голоду. Це було таке для нього покарання, але не помер, не єдиний з апостолів, який не став мучеником. І, звісно, дуже багато людей, християн, в ті часи, може, вже втратили віру, може, впали в розпач під час цих переслідувань і думали, а чи церква взагалі буде існувати? Зараз нас всіх переб'ють, а кого не переб'ють, той зречеться віри, і все, і все, і церкви більше не буде. Адже так легко знищити те, що таке нечисленне, таке, що таке незначне в очах цього світу, слабеньке в очах цього світу. І, мабуть, багато людей також нарікали. Нарікали на Бога, чому ти, Боже, дозволяєш нищити свою церкву? Чому ти дозволяєш, щоб нас вбивали? Людина, яка нарікає, далека від святості, святою ніколи не стане. І в наші часи також багато людей нарікають, що ми живемо в безбожні часи, а чи церква витримає ці часи? Адже стільки зла, стільки гріха у всьому світі, так багато людей втрачають віру, а ще набагато більше взагалі Бога не шукають, бо Бог їм не потрібний, вони обходяться без Нього в своєму житті. І дивлячись на саму церкву, як багато в ній скандалів різних, постійно в кризі знаходиться і так далі. І тільки, власне, нарікаємо і впадаємо в розпач, а чи щось з цього буде, а стільки ще ця церква утримається. Може, такі були і в ті часи, але церква вистояла. І треба сказати, що світ тоді був набагато більш безбожний, і церква була в набагато більшій кризі, ніж зараз. Церква взагалі цілу свою історію в кризі від самого початку свого, тільки постійна криза і криза. Але той, хто нарікає, той, хто тільки претензії до Бога виставляє, той святим ніколи не стане. Святим стане той, хто, незважаючи ні на що, Що там скажуть люди, що подумає світ, він бере тихенько свій хрест і йде за Ісусом, щоб його наслідувати. Не впадає в розпач, не нарікає, тільки робить своє, тихенько і непомітно. Власне, тому це сьогоднішнє свято присвячено всім святим і тим, про яких ми щось знаємо, канонізованим святим, яких церква визнала святими. Але є безліч святих, про святість яких знає тільки Бог. Бо вони дійсно робили своє в тиші і спокої, не виставляючи на показ свою святість, і ніхто її не помічав. Тихенько несли свій хрест на свою власну Голгофу. Навіщо церква канонізує святих, тобто ставить перед нами їх приклад, їхні образи святих, можна сказати? Не тільки для того, щоб ми мали спомини святих, святкували їхні свята, не тільки для того, щоб ми молилися до них, просили їхнього заступництва перед Богом, не тільки для того, щоб їхніми іменами називали дітей. Це все теж дуже добре, це все дуже добре. Але передусім, щоб ми їх наслідували. І як побачимо, дійсно, серед святих не всі мученики, як було в перших християн, не всі вчителі церкви, не всі місіонери-апостоли, не всі чудотворці, не всі, можна ще перечисляти багато різних, то що ми зазвичай відносимо до святості. Святі дуже різні, в кожного своя дорога до святості. І деколи ми так собі думаємо, що ні, я ніколи не буду святий, бо я не такий, як ось хтось там такий. Ні. А подивись на іншого святого. Він був зовсім не таким. Його святість реалізувалася інакше. Але всі святі це звичайні люди. Це не якийсь там супер невідомо що. Звичайні люди, які також вважали себе слабкими, які також про себе думали, що я не зможу бути святим, це щось тяжко, це щось неможливо. А тепер, дивлячись на їхні приклади, ми розуміємо, що дійсно до святості покликаний кожен.
Будьте святими, як Отець ваш Небесний є святим, будьте досконалими. Як ми можемо такими бути? Якби ми не могли такими бути, Ісус би чогось такого не сказав. А це значить, що це можливо. І дуже добре, що маємо безліч таких прикладів святих. І це не тільки перші християнські мученики, не тільки середньовічні якісь там монахи, монахині, які ціле життя молилися і постили. Це і багато сучасних людей. Кожного року Папа канонізує, беатифікує нових і нових святих. І це є така ознака того, що церква – це не щось, що ми згадуємо колишнє минуле, щось там було в якісь такі часи. Ні, святість – це щось, що відбувається зараз. І багато святих навколо нас, яких ми також не помічаємо. І це є знову таки приклад для кожного з нас, щоб ми прагнули бути святими. Менше нарікали, але дійсно кожного дня тихенько, непомітно брали свій хрест і йшли за Ісусом. Амінь.